Давай, Костя. День добрий.
Привет.
Чи не добрий?
Добрий.
Це Царство Бога, день добрий. Так. Обмеження по часу єсть. Так, у мене до вас перше питання, їх буде декілька.
Давай, Костя.
Давай, Коля.
Опять
Перше питання. Значить, які стосунки між людьми являють, ну, між, скажімо так, між якою категорією людей, які стосунки являються найближчими, такими найціннішими, найконфліктнішими, ну, коротше, най-най-най в усіх, якби, проявах, в позитивних і в негативних.
Шлюб.
Родині.
Шлюб, кохання,
Родина.
родина, друзі. Ще?
Батьки і діти.
Точно, батьки і діти. Насправді, ну, я для себе виділив це дві категорії. Це дійсно шлюб і батьки і діти. А що все інше таке. Ну, можна, звичайно, сказати, що два солдати пішли в розвідку і в них там прямо супер класні стосунки, бо в них немає інших варіантів. Ну, або суперконфліктні, якщо там знову ж таки така ситуація. Але все одно, ну, для більшості людей це батьки і діти і в шлюбі. А на якому прикладі вам приводити сьогодні? Наш урок називається, значить, він називається «Бог твій друг?»
Угу.
Це питання. На якому прикладі вам привести з двох перечислених, вам привести стосунки з Богом? Який вам більш, ну, давайте для нашої аудиторії.
Батьки і діти.
Давайте
Давай, батьки, діти.
пройдемося, щоб було простіше. Підніміть руку, тільки чесно, тільки чесно. Хто з вас закоханий прямо в цей період? Прямо в цей. Вище піднімайте і тримайте, тримайте, тримайте. Так. Ніхто не фотографує. Тепер не опускайте. Тепер, значить, хто із вас, із тих, хто не підняв руку, підніміть ліву руку, наприклад, да?
Збирається.
Хто із вас був закоханий або планує закохуватись?
Ого.
Добре. В кого з вас є діти? Діти є.
Юля, две руки подними.
Ну там, якщо ви вже підняли, то одної достатньо. Ну, може, деякі не підняли, але більшість там, я дивлюсь, все ж таки підняли. В общем, ті, хто не планують закохуватися або дітей, ну, коротше, прийдеться. Да. Давайте, значить, Бог наш друг. Це питання, да? Давайте подивимось перший уривок.
Це Ісус Христос сказав. Давайте, найбільшим другом Бога був хто? Ісус Христос. Подивимося, що Ісус сказав. Іоанна 15 розділ, 15 вірш. Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить. Я вас назвав друзями, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. Тобто Бог передає нам стосунки з ним. Ну, тобто Ісус каже, я вас вже називаю своїми друзями. Да? От. І стосунки, відповідно, у Ісуса були найближчі з Богом, і, відповідно, у нас, як у друга Ісуса, у нас теж стають стосунки з Богом найближчими. Іноді, ну, коли ми знайомимося з Богом, починаємо здружуватися, ми розуміємо, що Бог, ну, не такий простий друг, як нам здавалось би. Тобто, знаєте, як ми любимо дружити? Коли нам якби все дають там, всі наші забаганки задовільняють, і ми думаємо, що оце найкращий друг. Ну, в принципі, це про Бога, але де є деякі нюанси. Бог так само від цих стосунків, ну, наприклад, від Ісуса він хотів, щоб Ісус пройшов земний шлях і був розп'ятий на хресті. І потім Бог його воскресив. А це той шлях дружби, який пройшов Ісус. А ми не знаємо, який в нас шлях буде дружби з Богом. Може, ну, дай Бог, щоб нас не розп'яли на хресті, але все може бути. Війна вже йде, так що ми не знаємо, що ще попереду буде. От, так от іноді буває, що ми починаємо, скажімо так, коли нас Бог щось просить робити, да, зі свого слова, ми такі, ну це там тяжко, це важко, можна я буду робити тільки те, що ти мені даси, а я там вже якось там, ну, зранку проспав стосунки з Богом, там, чи ще щось, чи якесь тобі служіння Бог поручив, а ти якби його не виконуєш, або виконуєш півсили. Фактично, ну, за великим рахунком, відповідь тільки одна. Близькість стосунків і, ну, відповідне служіння один одному, воно визначається дійсно близькістю стосунків. Да? Ну, тобто, наприклад, як в шлюбі. Да? Тобто там в більшості випадків іноді приходиться щось просити, але, ну, вже в людей достатньо класні стосунки. Або, наприклад, батьки. Да? Батьки, вони для дітей своїх роблять все. Іноді навіть більше, ніж треба. Таке буває. От. Але все одно, знаєте, немає проблем з мотивацією. Правильно?
Мгм.
Тобто ти замотивований, тому що це твоя дитина, бо це твоя дружина, твій чоловік. Ти вже замотивований з самого початку. Якщо в нас з Богом не так, значить дружба ще не до кінця, ну, знаєте, як недосконала. Не така, по крайній мірі, як Бог її очікує.
Мгм.
Да? І, мабуть, не таку, яку ми б насправді теж хотіли. Да?
Мгм.
От. Ну, чесно кажучи, да? Тобто ми можемо завжди порівняти з якимись, я ж говорю, земними стосунками, там, чоловіка з дружиною, з нашими дітьми.
<clears throat> От. І в моменти, наприклад, коли у нас є... Ми можемо ображатися на Бога. Так? Тобто, коли стосунки заходять в якусь критичну фазу. І ми можемо ображатися на Бога, і ми можемо думати, от Бог нам там забув, щось не дав, щось там, війну на нас послав, голод ще нашле, там, ще там щось. Да? І ми трошки якби, ну ми ж розуміємо, що Бог він може все зробити, значить і повинен все зробити. От, і ми його... Коручка є, можна? Я потім поверну. І давайте подивимось, що Бог нас ніколи не забуває.
Давай, Костя.
Да? Це ми можемо іноді про нього забути. У мене тут, значить, є ця історія. Давайте відкриємо Ісая, 49 розділ. І це буде 14, 15 і 16 вірші. <clears throat> І сказав був Сіон, Господь кинув мене, і Господь мій про мене забув.
М.
Чи жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вони позабували, то я не забуду про тебе. Отож на долонях своїх тебе вирізьбив я, і твої мури позавсіді переді мною. Ми, наприклад, тобто, що Бог говорить? Бог говорить, що... Бог говорить, що навіть якщо жінка, да, то ми порівняли ці стосунки матері і дитини, да, там, батьків, що навіть якщо вона своє немовля забуде, він каже, ну таке ж не може бути, правильно?
Ну да.
Ну, в принципі, не може бути, воно ж немовля ще. Тут уж здорове спробуй забути, а немовля. Він каже, навіть якщо таке відбудеться, ну навіть якщо там один на мільярд випадків таке відбувається, да, каже Бог, я вас не забуду. Я про вас пам'ятаю, я вас люблю, да?
Мгм.
А він каже, а знаєте, що ще відбувається? Наскільки я сильно вас люблю? Каже, от бачите, що тут написано? Хто не бачить?
Мгм. Дмитро.
Тут написано Дмитро.
Мгм.
Да? І отак у Бога ім'я кожної людини записано.
Мгм.
Він каже, я і на долонях написав ваші імена. Я написав Дмитро, тому що це одразу кілька в нас людей попадає в цю категорію. Це був найпростіший вибір. Але так у Бога кожне ім'я наше записано, да? Ну, але ж ми люди такі, знаєте, ми схильні до того, щоб, ну, забувати. Да? Ну, ми думаємо, ну, от Бог нас забув, там щось не відповідає і так далі. Бог каже, я ж не можу забути. Бачите, в мене записано все. Я не можу забути. Тобто, наприклад, я забув, і тут я кручу, верчу своїми руками, і тут написано Дмитро, і я згадую про нього. <laughs> Так і в Бога.
Мгм.
Ви якби, це щоб, так сказати, вас надихнути, да?
Давай, Костя.
Так, давайте ще щось подивимось з Біблії, що щось цікаве, да? Тут у мене...
Угу. Давай, Костя.
Так. Подивимось стандарт стосунків Бога з Ісусом. Ну, або, як знову ж таки, наших з Богом. 1 Іоанна, 2 розділ, 5 та 6 вірші. А хто додержує Його слово, у тому Божа любов справді вдосконалилась. І з того ми пізнаємо, що в нім, тобто в Бозі, пробуваємо. А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитись так, як поводився він, тобто Ісус Христос. Ну, такі складна конструкція була по перекладу Івана Огієнка. От. Що Бог говорить? Що як ми можемо знати, що ми живемо в Бозі, що в нас є оці стосунки з Богом? Дуже, дуже просто. Якщо ми в нашому житті поступаємо так, як поступав Ісус.
Мгм.
Все. Ну, тобто, насправді алгоритм розуміти дуже просто. Ми оцінюємо наше життя, і ми розуміємо, якщо би так Ісус поступив, значить це те, що значить ми живемо в Бозі, і значить в нас і є ті стосунки з Богом. Да?
Мгм.
Тобто, скажімо так, найкращі стосунки – це коли ви повністю гармонізували з тою особистістю, з якою ви хочете дружити.
Мгм.
Да? Ну, наприклад, чоловік з дружиною, коли вони вже так, типа, той мигнув, а вона так, о, добре, ну, тобто, да? Не треба там щось говорити, там щось там. Вже, в принципі, багато чого зрозуміло. Так само і в нас з Богом. То Бог очікує саме таких стосунків. Тобто він очікує, що ми там раз згадали щось з його слова і вже пішли якби виконувати. Да? Або там навпаки щось не робимо, бо воно щось не зовсім те, що хоче Бог. От. І це, да, це складно часто реалізувати, але знову ж таки, розумієте, що за великим рахунком у нас, ну, якби немає сенсу в інших стосунків. Тобто, або ми піднімаємо цю планку до Ісуса, або якби не тратьте кому сили, йдіть зразу на дно. Ну, в тому плані, що і зрозуміло, що, ну, воно не одразу там буде так, як хоче Бог, по крайній мірі, да? Але ну, це все одно, що, знаєте, ми не хотіли б, щоб нас там наші друзі були найближчі там. Типа, якби напівдрузі наші такі, да? Бо або дружина, ну вона така, наче не моя дружина, ну ще там паралельно ще когось там, да? Тобто, ну, не буває такого, да?
Мгм.
Ми не хочемо так. Да? Бог зі своєї сторони, ви ж бачите, він зробив вже все, що міг. Тобто, проблема завжди залишається на нашій стороні. Що ми можемо зі своєї сторони зробити і що ми ще повинні зробити. От. І Але коли ми знаємо, що Бог нас любить, нам вже простіше до цього рухатися. Да? Нам вже простіше рухатися до стосунків з Богом. Давайте подивимось останній вірш. От. Ну, сподіваюсь, він вас теж надихне. Ай, щас, ще підняти.
Давай, Костя.
Да, даю вже. Вже даю. Єзекіль, 22 розділ, 30 вірш. Ай-яй-яй. Цей вискочило. Вискочило не нашою мовою якоюсь вискочило.
Який вірш?
30 вірш, 22 розділ, 30 вірш.
Мгм.
І шукав я між ними чоловіка або жінку. Бог чоловіка шукав, ну то таке, що поставив би загороду і став би в виломі перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його, та я не знайшов, говорить Бог. Тобто у Бога була, скажімо так, у Бога була одна незакрита така дірка, да, в стіні. І він сказав, ну, він каже, я якби хтось, хто заступиться за цей народ, за народ Бога, за Царство Боже, ну ви ж Царство Боже. Він каже, хтось повинен заступитися за нього. Каже, я шукав цю людину і не міг знайти. Найбільший, скажімо так, виклик, який може в нашому житті статися, або вже стався, або ще може станеться попереду, я маю на увазі, це те, що Бог нас пошле кудись, де треба буде трошки за нього повоювати, за його народ. Може навіть померти. Ну, всяке буває в житті. Найбільше, я думаю, що вже так не буде. Тому будьте готові, що стосунки з Богом завжди приведуть до того, що Бог дасть вам якесь служіння, ну таке справжнє служіння, де треба буде воювати до смерті.
М.
Не бійтесь, навіть якщо вас там уб'ють, то вас Бог забере. Але Бог, знаєте, про вас напише тоді, що ви такі, як говориться, сражалися за нього, да? Змагалися і перемогли. Це все. Вітаю вас в місті, в царстві Бога, де кожен має близькі стосунки з Богом і готовий змагатися до смерті.
Амінь.
Амінь. Це все.